Ярин, зроби менший звук. Зіткнення над Боденським озером. Авіакатастрофа, що сталася в понеділок, 1 липня 2002 року. Тоді зіткнулись два авіалайнери Ту-154 башкирських авіаліній та Боїнг 757 авіакомпанії DHL, який і в сьогоднішньому відео буде реконструкція цього зіткнення. Нагадую, що хто не знав, це зіткнення сталося з російським та німецьким літаком. Для чого я просто зробила таке от. Вся історія була реальна. І вона навіть я, і чесно кажучи, мені шкода лише самих пілотів літака DHL, бо, як знаєте, зараз іде війна Росії та України, і самі знаєте, дуже багато українців зараз помирають від рук росіян. Тому і більше взагалі на борту Ту-154 знаходилося більше росіян і лише 4 білорусівців. Потім Ту-154 почав розганятись, і всього на борту літака знаходилося 69 людей, 60 пасажирів та 9 членів екіпажу. І всі вони там знаходилися для керування літаком. На борту знаходилося всього в кабіні 5 людей. Лише всередині працювали 4 стюардеси. Літак складався з командира, пілота, штурмана, перевіряючого та бортінженера. І вони мали полетіти від Росії до Барселони. Боїнг 757 теж почав розганятись по злітній смузі. І вже зовсім скоро він відірвався від злітно-посадкової смуги і почав набирати висоту. Боїнг 757 авіакомпанії DHL рухався по вказівкам диспетчера Пітера Нільсона, а Ту-154 по вказівкам ТІКАС. Але в той момент відстань була дуже велика, мала між ними, і вони зіткнулися.
При ударі хвіст Боїнга 757 відірвався, після чого він втратив управління і, крутячись, втрачаючи обидва двигуни, почав падати. Ту-154 теж втратив управління, і його кабіна на великій швидкості почала падати, після чого десь біля дому, хоча пілоти вже нічого не могли зробити, літак упав, повністю зруйнувавшись. Удар Боїнга 747 при зіткненні з Туполєвим пошкодило йому і порушило всю систему працювання літака. І хоча й пілоти намагались кермувати літаком, та все було марне. І так літак так крутився, втрачаючи обидва двигуни, почав падати. І хоча й пілоти не могли кермувати, крутити штурвал, все одно літак почав падати. І вже зовсім скоро пілоти втратили управління, і літак упав. Зіткнення над Боденським озером вбило життя близько 71 людини. Всі, хто знаходились на борту Боїнга 757 і ще двоє пілотів, і ще всі 96 на борту Туполєва. Щодо катастрофи цих двох авіалайнерів над Суругою у Японії ледь не зіткнулись два авіалайнера McDonnell Douglas DC-9 і Boeing 747-200. Причини були дуже подібні до обох катастроф. Якби б це було, все було б добре, і цього б зіткнення не було б ніколи.